Від фонду Дениса Парамонова медичні установи отримують найнеобхідніше. Сьогодні до Харківської дитячої поліклініки номер 23 ми доставили апарат, який полегшує стан важкохворих дітей, апарат дихальної терапії, а також безконтактні термометри та шприцеві дозатори.
Висловлюю щиру подяку благодійному фонду Дениса Парамонова за надання благодійної допомоги у вигляді медичного обладнання. Це медичне обладнання потребують дітки підгрупи А, діти-інваліди. Ми отримали апарат СІПАП з маскою, який покращує дихання дітям, прикованих до ліжки підгрупи А, шприцевий дозатор, який теж потрібен для проведення внутрішньовенних ін'єкцій для дітей підгрупи А і не потребує медичного професіонального догляду, і безконтактні термометри. Таким чином, ця медична допомога буде спрямована лише на дітей підгрупи А, і ми зможемо надавати медичну допомогу як вдома, так і в поліклініці.